Похід буде стартувати із села Осмолода. Добиралися через Тернопіль, Бережани, Рогатин, Бурштин, Калуш. Заїхали по дорозі до Осмолоди на Ангелівську домницю тисяча вісімсот дванадцятого року. Знаходиться між селами Лази і Гриньків.
шістнадцяте червня. Вийшли в маршрут в п'ятнадцять двадцять десь. Осмолоді залишили машини. Сутки захотіли сто гривень. Спочатку шістдесят сказали, потім сто. Карабкаємось. Ось таке каміння.
Посередині синього маркованого маршрута є поворот на Кінь Грофецький, який був перегорожений гілляками, щоб не можна було пройти. Ну, стежки, як виявилось, немає, йшли чисто по навігатору.
Нічого. Комарі чи мошки?
Комарі ніби літають.
Та ні, мошки, скоріш всього.
Та де? Комарі, комарі.
Подолали ми кінь Грофецький. Дуже важко, не рекомендую. Через жереб стежка заросла. Йшли по такому камінню, обрив. Дуже стремно, не рекомендую. Спуск до хатинки, ну ніби стежка є, зараз побачимо. Ну, спуск із коня Грофецького до хатини під конем. Ну, в принципі, стежка є. Вона ніби читається. Да. Вон, в тому жерепі стежка.
Підйому там, да?
А, ну, скоріше, що тут.
Чи прямо да?
Тут, ну, ні, тут не видно де. Тут аж сосни тобі валить не будуть. От ту гору треба буде завтра. Це ми йдемо до хатинки під конем.
А, блін, чисто. двадцять сорок чотири. Ми дійшли до хатинки під конем. Ну, він зайнятий. Хатинка зайнята, і там декілька палаток є. Тому ми ось тут місце знайшли недалечко. Нормально, три палатки вміститься. Ось тут рівне місце є. І тут два рівних місця. Тут теж дві палаточки буде. Ось так. Терра інкогніта на алюмінієвих в мене, Терра інкогніта на фіберглазі. Абсолютно така сама. Ну, а це зонтик. Палатка, зонтик двохмісний. Так, по рюкзакам. Це десь десять кілограм, десь, може одинадцять. Цей десь був тринадцять-чотирнадцять кілограм, напевно. Е, блін, теж, напевно, десь біля одинадцяти, може дванадцять кілограм був. Ми щось навіть не зважили його. Е, тут, тут, оце, напевно, біля дев'яти, напевно, кілограм. А цей рюкзак біля п'ятнадцяти. Ну, десь так приблизно. Так, ми скрутили свою стоянку. Скрутили. Так, без двадцяти дванадцяти виходимо в сторону гори Грофи.
Ніч була неспокійна, над палатками літали шахеди та ракети.
Так, хатинка під конем Грофецьким. Є буржуйка нормальна. Є нари, стіл. Мусор, звісно, за собою ніхто не прибирає. Трошки дров лишили. Є аптечка. Ліки є якісь. Тут собі непогода. Другий поверх. Хатинка під конем Грофецьким. Ну нормально, навіть якщо буржуйкою там будуть палити, то тут буде тепло, бо труба тут йде. Місця тут достатньо.
Час п'ятнадцять.
Так, ми на Грофу, тисяча сімсот сорок вісім метрів, півтора кілометра, година п'ятнадцять хвилин. А спуститися до притулка дві години, три кілометри.
Так, ідемо по червоному маршруту на
Я цей.
Грофу.
Я відносно вчорашнього насолоджую. Відносно вчорашнього підйому самого останнього. Я насолоджуюся.
Ага. Так, ми будемо вище хмарин. От хмарина рухається. Ми ще вище піднімаємось. Вон там видно кінь Грофський, на який ми вчора були. Йдемо на Паренки. Ми зайшли вже в жереб. Ось, в принципі, жереб прорізаний нормально, широко можна йти. Тільки що було видно вершину, полетіла хмара, все закрило. І тут, тут все теж закрило. Так, ото кінь Грофський, на якому ми вчора були. Ми вже на вершині Грофи. Ось тут такі вершинки. Ось там. Ось там впадинка є така.
Поки головний провідник відпочиває, заваримо кавуську. Біля хатинки під конем, де ми ночували, води немає, все пересохло. Щоб набрати води, треба було спускатися десь метрів п'ятдесят. Дуже крутий спуск.
чотирнадцять двадцять сім. Вийшли з Грофи. Йдемо в сторону полонини Плісце, а потім на Паренки.
Паренки півтора кілометра в ту сторону.
Що там?
Час скільки?
п'ятнадцять.
п'ятнадцять рівно. Виходимо на Паренки. Йдемо на гору Паренки. Десь половину вершини подолали. Відпочиваємо.
Для подписчиков.
Так, вийшли ми на Паренки. Ось там, ось там вон значочок. О, ось, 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 ось значочок. Без тридцять, пів п'ятої, да, пів п'ятої ми вийшли. Так, отой горовець висока, а ото сивуля. Помилився трошки. Ну, ось то. п'ять тридцять шість почали спуск з Паренки. Ні, не п'ять тридцять шість, п'ять двадцять п'ять, напевно. Ми вже спускаємося пару хвилин. п'ять двадцять п'ять, напевно.
Звернули ми зі стоянки між Паренки і Попадьою. Ну, ми там не ставали. Йдемо в сторону водоспада. Тут маршрут такий маркований синьою кружкою. Ніби як вода позначена чи що.
Вон там є.
Ось позначка. Не знаю, що це за позначка, можливо. Ну, якщо це позначка води, то до води дуже далеко. Ось. Бульдозер наробив доріг. Скоро вирубують цей ліс. Такими зигзагами дороги наробив. Ось туди йдемо, десь там стежка. Червоненькі позначили вроді. А тут а от бульдозер як поробив дорогу. Оцей весь ліс валить будуть. Весь оцей ліс.
Ми там були, да?
Так, дійшли ми до Млинівського водоспаду. Ну він такий, да, він в принципі шість метрів. Ось тут починається потічок. Ось там о, висота. Так, ось він тече.
Валя, будь ласка.
І ось туди, ну десь шість метрів. Але спуститись туди, не знаю, отам ніби спускались, чи що. Чи тут можна якось спуститись. Ну, разве що через зарослі. Хатинка в урвищі Млинів. Тут вікно відкривається такою ставнями. Вікно має скло. Но хатка, мені здається, похилена в цю сторону, ніби як головою вниз спиш. Треба головою до дверей спати. Це воно вже ранок. Як ранок, вже одинадцята.
Так, хатинка. Тут підлога зогнила, струхлявіла, походу протікала покрівля. Тут такі нари, є буржуйка. Ну, в принципі, нас тут п'ятеро з собакою. Даже шестеро може поміститися. Є вішаки, є столик. Ну, другий поверх є, але він такий стромненький. Драбинка ось така поломана. І там е- стеля така тільки на половину будинку, остальне все загнивше. Якщо йти по воду, від цієї, від цього будиночка є стежка, така протоптана. Йдемо по цій стежині до ось такого стовбура, який перегороджує стежку. І вздовж нього спускаємось вниз метрів сорок. Вниз спускаємось, і там до річечка. Вздовж цього стовбура, який прикриває стежку. Або можна прямо від будиночка прямо спускатися тако вниз сорок метрів через хащі. Є вода. одинадцять сорок. Хатка на виросі млинів. Виходимо в сторону різарні.
Не знаю. А мене телефон виключився.
Ось такими траверсами йдемо до різарні. Зустрічаються нам ось такі дерева повалені, десь свіжі. Натрапили таке болотяне озерце. Собака вже його випробував, трохи охолов. Бачили по дорозі кабана, тікали.
Напевно, все.
Спускаємось. Така виробка тут. Трактори наробили доріг.
По такій дорозі йдемо в сторону Різарні.
Це до точно висотиною.
Ну це ще не основна дорога до Різарні. Ми ще на неї вийдемо. Ми це йдемо вздовж річки Петрос. Вийшли до такого мостика. Річка грязна тут. Міст дерев'яний. Залишили ми рюкзаки і частину команди біля столика з лавками. Йдемо в Осмолоду за машинами вже по основній дорозі. Туди як на Різарню, через Різарню будемо йти, через місток і на Осмолоду. Візьмемо машини, заберемо своїх. Місток через річечку до Ангелівської домниці. Стежка на Кінь-Грофецький, якої <laughs> немає. Ось тут прийшлося собаку на руках нести. Каміння рухається, воно живе, сипеться. Лізти через жереп взагалі без варіантів. Стежки немає, зросла. Рухаємося в сторону хатинки під конем. Гора Грофа.
Гора Паренки. Це рухаємося в сторону урвища Млинів до хатинки. У цьому місці з'єднуються річки Паренка із Гонилів.